Люди планують на майбутнє, прогнозують. Особливо актуально це на початку весни, коли початок навчального року, в деяких роботах, бізнесах початок сезону. Але зараз є така проблема. Багато планет на межі серпня і вересня змінюють свій напрямок. Напрямок з ретроградного в прямий або в прямий з ретроградного. Це відбувається в період з двадцять другого серпня по шістнадцяте вересня. Чотири планети змінюють свій напрямок. А це означає, що зміниться напрямок подій. Тобто люди про, ну, думають про майбутнє отак от, от, а воно от впродовж на межі серпня і вересня змінюється в інший бік. І таким чином ці прогнози, вони виявляються помилковими. Наприклад, на заставці ви бачите інтерв'ю Зеленського, яке вийшло якраз в період цього поворота. І це означає, що багато інформації в цьому інтерв'ю, яка стосується прогнозів, яка стосується майбутнього, вона окажеться неактуальною через деякий час, тому що зміняться напрямок подій. Для прикладу я хотів би навести, щоб це зрозуміло було, з чим це можна порівняти. Багато планет розверталися на межі лютого і березня дві тисячі чотирнадцятого року. От коли Янукович втік з України, приблизно двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, от уявіть, люди двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого собі почали представляти, яке буде майбутнє. Тобто люди почали уявляти, як будуть далі розвиватися події. І в цей період на межі лютого і березня Путін прийняв, віддав наказ про анексію Крима, про початок війни на Донбасі. Тобто і вже в середині березня контекст був абсолютно інший, ніж двадцять четвертого або двадцять п'ятого лютого. Ну, можливо, зараз не настільки драматично, але все одно. На цьому прикладі, ну, початку анексії Криму я хотів би проілюструвати, що дуже сильно спиратися зараз на прогнози і лі- лінію пряму проводити в майбутнє – це неперспективно. Планети, більшість план... І, і тоді чотири планети розверталися, і зараз чотири планети розвертаються на межі серпня і вересня. Тому, ну ще що можу додати. От планета Уран, яка управитель Водолея, якраз коли було інтерв'ю в Зеленського, вона загальмувала, зупинилась і піде назад в ретроградний рух. Це означає, оцей період, коли Зеленський давав інтерв'ю, то в нього далі, з його точки зору, якісь події не рухались, і він буде рухатися не далі от в цих подіях, а повертатися до зміни умов.
Ну, тобто, наприклад, він вирішив, що він діє так от, і тому події будуть такі-то. А оця точка інтерв'ю, це означає, що в цей період відбуваються події, коли він почне змінювати, як він вважав і як він, ну, вважав, що треба вирішувати якесь питання. Тому я теж дуже, ну, грандіозних намагаюсь зараз прогнозів на осінь і на зиму не робити, щоб менше помилятися в прогнозах. І раджу вам також більше вперед планувати після шістнадцятого вересня, коли більш-менш планети закінчать свій розворот в інший бік. Дякую за увагу. На все добре.